Зустріч з лідером В О «Свобода» Олегом Тягнибоком зібрала понад тисячу мешканців Івано-Франківська, переважно пенсіонерів, прийшли зі своїм наболілим.
Я хочу жити у вільній Україні, аби ми мали президента, аби нас любив.
Є такий закон України про військовий обов'язок і військову службу. Але певні сили забрали слово «загальний» з цього о, закону. А його зараз в нинішній ситуації дуже легко повернути те слово «загальний військовий обов'язок».
Написано в Конституції, охорона здоров'я у нас безплатна. Де вона безплатна? І чому такі лікарства дорогі?
Головний меседж від головного свободівця «Україна в скруті». Вибори двадцять п'ятого травня відходять на другий план через агресію Росії та прояви сепаратизму на Сході. Влада ж має застосувати радикальні кроки, провести антитерористичну операцію.
Дуже важливо, щоб Україна не пішла ні на які політичні поступки того ультиматуму, який сьогодні Росія намагається влаштувати нашій країні. Вони устами своїх речників партії регіонів і комуністів сьогодні пробують Україну перетворити на федеративну державу, що є абсолютно неприпустимо. Ми, звісно, погоджуємося з тим, щоб відбулася децентралізація влади, щоб поділитися повноваженнями Києва з регіонами, але це ніякого має, не має відношення до федеративного поділу держави.
Щодо земних проблем, то не все, що записано в Конституції, виконується, і це реалії, потрібні зміни. Під час виступу Олега Тягнибока заклики про збереження унітарності держави, захист української мови, європейський курс у присутніх викликають єдину реакцію. Майже дві з половиною години спілкування, зустріч завершується спокійно. Однак, коли всі виходять із зали, на вулиці їх чекає один єдиний чоловік з плакатом у руках. Аби побачили всі його позицію, вилазить на дах кіоску. За інакомисліє активіста починають цькувати.
Чемодан, поїзд, Москва. Вот там ваше місце. Що вишиванка? А ти не, і не носиш, ти бомж, дурний бомж.
А ви відверніться, не дивіться на нього.
Ти скотино ти, паршива, провокатори нещасні. Ще вам мало крові людської.
Дехто кричить, що чоловікові заплатили, більш активні намагаються зняти його з мафу. Раптово пенсіонери, помітивши нашу знімальну групу, починають наступ і на нас, не питаючи, хто ми і звідки, закидають, що працюємо на Росію, і забороняють зйомку.
Чого ви знімаєте? Немає значення, ви можете повісити, що хочете, яку студію. Чого ви це знімаєте? Ви на інваліда не лізьте! Що ви знімаєте?
Заберіть руки від камери! Заберіть руки від камери!
Які
За нападом на нашу знімальну групу збоку спостерігають працівники міліції. У сутичку не втручаються. В результаті травми отримує оператор. Людей заспокоюють депутати облради та колеги-медійники. Чоловіка, який спробував висловити свою думку, забирають у Вовчинецький райвідділ міліції.